Вітаю вас! Це Суспільне Чернігів. Мене звати Дар'я Янушкевич. Про особисті стосунки під час війни, стрімку кількість одружень і в той же час розлучень. Про все це і не тільки сьогодні будемо говорити з психоаналітиком Седі Назаровим. Седі, вітаємо вас. Війна, повітряні тривоги і постійний стрес – це стало вже буденністю українців, але як це вплинуло на стосунки українців зараз?
Розумієте, будь-яка подія, вона не є причиною якихось змін. Вона є таким, знаєте, лупою, яка збільшує те, що вже було. Те, що зараз ми спостерігаємо, то вже є така одномоментна реакція на все, що вже трималося довгий час і ніяк не могло знайти вирішення. І в якийсь час, такий тригерний такий початок, раз, і все вирішилось. Тому ми бачимо, як збільшилось. Насправді воно все було, але так було, знаєте, як розмазано в часі.
Тобто люди не відчували ось цю обмеженість в часі, а зараз перейшли до рішучих дій.
Вони ніяк не могли знайти е, в собі сили зазнатися, що, признатися, що ну, треба розлучатися або треба якось інш, по-іншому вирішити питання. А війна все прискорила.
Не сама війна стала каталізатором розлучення або одружень.
Ні. Війна, знаєте, війна знімає такі поняття, як стидна, там, совість, там, як це буде виглядати. Раз і все. І все, війна все спішить. Отак сталася війна, і я уїхала там в іншу країну. Війна, і там щось там сталося по-іншому. Війна, вона допомогла вирішити. Знаєте, війна є проблемою, водночас вона є рішенням деяких питань.
Це рішення не емоційні, не так, що спонтанно прийняті, вони виношувались вже давно.
Ні. Так, так. Ті родини, що не розлучались, не, не збиралися розлучатися, не розлучаються. Навпаки, вони ще будуть ще крепче. Будь-яка подія, будь-яка людина в вашому житті, вона нічого для вас не змінює. Вона виявляє те, що у вас є. І родина приходить, хоче дитину, але не може там. І, і, і ти питаєш, а навіщо ти дитина? І каже, я хочу, щоб родина була повноцінною родиною. І я розумію, що вони зараз не відчувають родини. І вони е, так розуміють, що дитина вирішить це питання і надасть їм, і надасть їм таке поняття, як родина. Але ні. Дитина може бути той самою лупою, яка покаже пропасть між ними. Тобто з'являться проблеми, які е, зразу вийдуть на перший план. Ти мені не допомагаєш, я весь час дитину, а ти там весь час там те, та, та, і так далі, так далі, так далі.
Але саме під час війни зараз збільшується і народжуваність.
Так, так. Ну це вже, знаєте, це вже природне явище. Якщо ми бачимо, що, на жаль, скільки ми бачимо, погибає на фронті.
Чи правда, що людям, які самотні, важче переживати ось цей стрес, війну і все те, що відбувається зараз в країні?
Так, звичайно, тому що, ну, Це така ситуація, що треба емоційна підтримка, і треба, щоб хтось був поруч. Дійсно, самотнім важко, але я знаю і такі випадки, коли самотньому і зручніше, тому що він каже, що я ні за кого не відповідаю, я можу сам приймати рішення, і так мені легше жити. Так теж буває.
Ми можемо надати якісь поради тим людям, які от вони самотні зараз під час війни і їм дійсно важко. Що потрібно зробити? Можливо, до когось звернутися, а запланувати собі якісь там ритуали, завдання поставити, майбутнє спланувати. Що зробити?
Знаєте, спочатку треба зрозуміти, якщо людина обрала такий шлях, що вона самотня, тобто їй так зручно. Багато хто звертається, каже, от зараз там, ну, самотній, нема грошей, нема там а, щастя, як кажуть, да, там, розуміння, то каже ваш мозок. Він каже, що от це ж погано, але підсвідомість зробила так для тебе. Тобто ти так хочеш насправді, але сам собі не можеш цьому зізнатися, не можеш, що ти, ти насправді хочеш бути так. Але давайте так, ми можемо е, змінити поняття на самотність, це страх, що нікого поруч немає, а, а по-іншому ти розумієш, що ти сам обрав цей шлях, тобто ти розумієш, чому ти зараз сам. І це вже буде не страх, буде кохання. Тому що я сам обрав, я сам знаю, чому я так роблю. Тому е, спочатку допомогти треба тим, щоб дати людині зрозуміти, а навіщо цей шлях він обрав, що він отримує від самотності.
Насправді, під час війни от саме відносини на відстані є великим випробуванням для багатьох людей, не виключно чоловік або жінка. Як взагалі зберегти почуття, перебуваючи на відстані, а найчастіше це ще й дві різні країни, тому що чоловіків не випускають за кордон, а жінки з дітьми поїхали.
А для когось це навпаки буде таким збільшеним почуття, тобто, да, і, і людина розуміє, що от чогось не вистачає поруч зі мною, і змінюються цінності, да, і змінюється, людина розуміє, що от це, що моя була там бізнес мій, праця, там робота, все, все, все це не важливо, машина, а важлива та людина, якій зараз поруч зі мною немає. Тому що звичка, що я зранку встав і бачу свою дружину або, або чоловіка, або там дитину, і вона є, і, і буде, куди вона дінеться, я прийду з, з роботи, вона буде там, почекає. А потім раз, ти приходиш, а немає. І ти розумієш, що от, дійсно, це і є щастя. От, от це для мене потрібно було, да? І тут йде такі, е, зміна таких цінностей. Да?
Альона та Дмитро не бачили одне одного з п'ятого березня. Чоловік військовий, залишився тоді обороняти Чернігів. Альона із донькою більше півроку тому тікала до Варшави. Маленькій Маргариті тоді було п'ять місяців. Довга розлука – це важко, але вона не може зруйнувати стосунки, що базуються на довірі, каже Альона.
Котрий би він не вставав, навіть якщо там він їде у відрядження, він завжди пише мені «Доброго ранку, любі дівчатка, ага, бажаю гарного дня», питає, як спалось. Це кожного ранку відбувається. Дуже хочеться додому, щоб як то кажуть, хоча б понюхати, <laughs> побути поряд, обійняти.
Поки чоловік не дозволяє їй повертатися до Чернігова. Небезпечно. Дівчина каже, переживати розлуку дуже допомагає відеозв'язок. До війни подружжя рідко сварилося. Під час війни жодного разу, ділиться Альона.
Ну, якщо ще й у війну сваритися, ну це взагалі, я думаю, крах якийсь відносин. Це не відносини. Якщо ти любиш людину, кохаєш людину, то ти хочеш, щоб вона була завжди задоволена, з посмішкою і дбаєш в першу чергу, думаєш про неї. Ну, мабуть, у нас в стосунках саме так. Тобто він думає про мене, а я про нього. Наше кохання як вічне і безконечне. Ревнощів взагалі немає. Але я знаю такі історії, так, інші дівчата, коли кажуть там, а що ти, а чого ти не віддзвонився, або там живи у моїх батьків, бо чого ти там сам десь там ночуєш. Ну, мені це на голову не налазить. Ми з чоловіком, коли таке чуємо, ну, дивуємось. Якщо е, плануєш так от майбутнє разом, що треба переробити, що треба зробити, це допомагає якось втішити себе. У мене є такий віш-лист, собі пишу, що я хочу зробити, коли повернусь додому. Там разом станцювати, там разом там він мені обов'язково пообіцяв заграти на гітарі, заспівати мені пісню. Ну, тобто ми згадуємо ті яскраві маленькі моменти, які ми навіть цінували е, до війни.
Або, е, навпаки, відстань показує, що мені чудово без тої людини, я і можу без тої людини. Тобто я сам собі, знаєте, там придумав, що я без тої людини не зможу жити, не зможу. І тут людина мені каже, ти розумієш, я сама, а, і я сама змогла домовитись про житло, домовитись про роботу, я сама там вирішила питання, а раніше вона розуміла, що вона це не вирішить, не може зрозуміти, не вирішити питання. Тому що раніше вона, таке було враження, що вона не за чоловіком, а вона маленька дитина, знайшла свого іншого папу, і папа всі питання вирішує. І вона ніяк не могла дорослішати, бути дорослою, так? А зараз подорослішала. Нам потрібна відстань, як в музеї, ти відходиш від картини і бачиш по-іншому щось там намальовано.
Відстань у стосунках люди обирали несвідомо. Це зробили в більшості за них обставини. Скільки такі стосунки можуть тривати? Є якісь тимчасові рамки?
Вони зробили це підсвідомо. Розумієте, є два відношення до життя. Або я кажу, що все так трапляється без мене, без моєї участі. Тоді я весь час відчуваюся якоюсь там дрібницею, яка нічого не вирішує в цьому питанні, в цьому житті, фаталіст такий, знаєте. І от воно відбувається, я тільки можу спостерігати або реагувати якось, да? Або строїти якісь стратегії, як зробити так, щоб якщо щось було там для мене некомфортно, зробити так, щоб було комфортно. І інше, коли я розумію, що все, що зі мною відбувається, роблю я сам собі. Є ж такі у нас фах, професії, які вимагають весь час якісь командировки, да, от дальнобойщики або там в морі. І так, але, але розумієте, це теж такі відношення, Коли людина для себе розуміє, що я не можу весь час знаходитися з кимось поруч, але я розумію, що я хочу з кимось бути, так?
Але це по роботі ж.
І тоді такий компроміс. Тобто я можу обрати для життєвого шляху таку людину, яка не буде весь час зі мною, тому це робиться підсвідомо. Якщо зараз є відстань, тобто цій людині потрібна ця відстань. І треба бути чесною і себе питати, спитати себе, а навіщо це мені потрібно? Якщо со мною, зі мною так відбувається, що є відстань, це не для чогось мені потрібно. Або щось зрозуміти, або від чогось відпочити, або щось побачити на відстані, що я не бачив близько біля себе. Така можливість, да? Дивіться на все як на можливість, можливість щось, щось зрозуміти, побачити те, що без, без цієї відстані не було.
А як впливає сексуальне життя на людину саме от під час переживання стресу, насамперед зараз під час війни?
Знаєте, тут немає такої поради, яка була б для всіх однакова. Не може бути такої поради. Тому що ну, дійсно людина питає у мене не якусь раду, да, а людина таке враження, що питає у мене дозвіл. Знаєте, таке враження.
Чи можна?
Так, я, я, я ж працюю, і я, я чую е, скрізь питання, ти знаєш, я вже для себе вирішив там, я вирішив, що хочу зробити так, але так можна чи ні? Таке, таке враження, що звертатися до тебе як до батька, до якогось там, е, не знаю, вихователя або такої людини, яка зрозуміє тебе. Не скаже ну-ну-ну, скаже, ну так, ти знаєш, якщо так уже сталося, то зроби це. І я, я бачу, так людина от питає, і я розумію, що він вирішив, і зараз вагається, що зробити. Мій чоловік або, або моя дружина от така, а я зустрів іншу людину, вона інша. І, або он, він інший. Я кажу, ти знаєш, дивись на речі так, що ти сам себе придумав, я кажу, да, цих людей. Ти ж мог придумати з самого початку ту людину, жінку, дружину свою або чоловіка таким, щоб він е, був таким, як ти для себе придумав. Так, якщо слово зручно не підходить, але таким, як ти себе уявляєш, так? Що ти шукаєш в іншій людині? Але ти так не зробив. Ти зробив так, щоб у, у цієї людини поруч з тобою були такі якісь там е, характеристики, а, а інші я отримую в іншому місці. Розумієте? Я приходжу в один ресторан і замовляю тут їжу, а каву я буду пити там, в другому місці. А чому так? Чому ти не обираєш такий заклад, де буде і смачна кава, і їжа все в одному місці? Чому тебе треба власне бігати?
Седі, люди цей вибір роблять підсвідомо?
Так, підсвідомо. Ви для себе в, назавжди вирішите одне питання, да? Зрозумійте питання. Все, що з вами відбувається, ви робите самі собі. Підсвідомо робите. Не завжди розумієте. Але ваша задача в цьому житті в тому, щоб ви зрозуміли, навіщо це робиться, що з вами трапляється.
Чи нормально відчувати байдужість до близьких людей, до яких раніше відчував емоції? Чи може ось саме стрес якось, знаєте, блокувати, да, Свої емоції, що ти не відчуваєш. От людина переживає якісь горе, а ти не можеш їй поспівчувати, хоча раніше в тебе це було.
Емпатія у вас або є, або й немає. Так? Ну, тоді я вам скажу, що ви зараз в такому стані енергоекономної. Те, що ви робили при мирному житті, тобто, ой, там щось скажу, ой, там когось там поздравлю, ось там спитаю щось. Під час війни ви ці ресурси тримаєте і дійсно, хто для вас важливий, ви того спитаєте, як ти, ви пропонуєте свою допомогу і так далі. Так далі. Тобто війна нас підштовхує до більш такого откровіння, чесності з собою. Ти вже розумієш, що у тебе одна склянка води, і ти розумієш, кому ти хочеш її дати, кому не хочеш дати. А не граєш в ігру, що ну треба ж ділитися водою. Да? Ти ж розумієш, от я этому дам, а этому не дам. Ну, дійсно так виходить. Тому що ситуація така, що е, йде мова про виживання. І коли мова про виживання, всі ігри, які там ми самі всі в суспільстві придумуємо, так треба, так, так правильно, вони не існують, вони все руйнуються зразу.
Це пояснюється тим, що якраз у перші дні повномасштабного вторгнення ми дзвонили і писали навіть тим людям, з якими давно не підтримували зв'язок.
Так, так. Ви знаєте, ви, мабуть, спостерігали таку річ, що було таке, що ви, мабуть, з кимось навіть їли разом шашлики і там далі, а ви могли і не, не згадувати ту людину. А біля вас там людина, яку ви там, ну, мабуть, там раз в місяць бачили на площадці, там в будинку, да, і ви здоровкались, там, здоровкались, там, віталися. І ви розумієте, що вам хочеться зайти до неї і сказати, як ти тут? А до тої людини ви не хочете звертатися.
А як це пояснити? Чому так?
Тому що в цих екстремальних ситуаціях людина чесна, сама з собою. Ми самі собі зробили такі обставини, коли ми не можемо брехати. Ми ну, не можемо брехати, якщо ти не герой, ти не можеш брехати, що ти герой. Якщо ти лякаєшся, ти кажеш, я лякаюсь. Якщо ти можеш, хочеш допомогти, допомагаєш. Якщо ти крадеш, ти крадеш. Ніякі обставини вас не змінюють і не роблять іншими. Обставини виявляють, витаскують те, що у вас вже є, збільшують. І ви це бачите.
Війна підсвітила фактично те, що було просто яскравіше.
Так, так, так. Війна, знаєте, вмикнула світло. І ми бачимо те, що раніше, ну, не хотіли бачити.
З якими запитами зараз люди до вас звертаються, як до психоаналітика, з якими проблемами і що хвилює?
Спочатку людина, да, зверталася, що мені робити, залишатись, уїжджати, там, ну, спілкуватися. Або е, хтось дзвонив, що заспокоїли просто, або скажи, що все буде добре. Але там, ну, таке звичайне питання, яке стосувалося більше не як до лікаря, а як до звичайної людини звертав. Я знаю ті, хто мене питав, ти ще тут? Тобто, якщо ти тут, я теж тут, значить, все нормально. Знаєш, така перекличка була. Так, Дар'я, ти тут, Седі, ти тут, і всі так, всі тут, свої всі тут.
Коло підтримки таке, так?
Да, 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 да. І якщо це тут, я теж заспокою вже тут. А от ти бачиш знайому людину в місті, ти кажеш, о, значить, все, все знайомо, все нормально.
Потім питання були залишатися або приїжджати, або щось робити там. Да? Зараз починати бізнес, не починати бізнес, або там от, як одружитися, не одружитися, або потім одружитися, або там щось таке. Тобто про розвиток більше, питання про розвиток. Не про війну зараз питається, про розвиток. Я розумію, що після цієї війни у нас буде багато ще праці з стресом, стрес, розладами. Це потім все з'явиться. Тому що насправді під час війни людина ще тримається за счет цих ресурсів, згуртованості, мобілізації, концентрації, да, треба вижити.
Мобілізація така внутрішня йде.
Да? А от потім ми побачимо, як все буде виходити наружу. Це стреси, це буде проявлятися, ми побачимо все це. І треба буде...
З чим доведеться нам зіштовхнутися? Як це буде проявлятися?
Могут быть і, і розлади психічні, можуть бути і, і депресії, можуть бути і суїциди, все багато чого може бути.
Зараз ми можемо якось мінімізувати, скажімо, ось ці розлади, які можуть статися. Можемо ми щось зробити вже зараз, щоб, можливо, вони були мінімальні або їх не було зовсім у майбутньому?
Да, ми не можемо повернутися до того, що було. Вже все буде по-іншому, так? Але максимально адаптуватися до мирного життя. Якщо ваша дитина, да, більш уваги. Ви зараз зрозуміли, що коли почалась війна, ви більш часу були разом. Тобто розумієте, що ви зараз себе показали, що, на, що дійсно вам потрібно в цьому житті. Тобто під час війни ми побачили те, що нам потрібно. Я багато спілкувався. Хтось там допомагав по-іншому, хтось там щось там ще робив, хтось там готував їжу, хтось перед... хтось щось зробив, і ми, ми бачимо, що всі, хто нам потрібні, були поруч з нами, або були на відстані ті, хто нам не потрібні, або ми бачили, що я роблю те, що от за другий час не робив, да, а зараз роблю, і так далі, і так далі. Якщо ви бачите, що ви багато часу були з дітьми, продовжуйте це. Тобто не треба, все, все закінчиться, починаю опять на роботу. Ні. От знову багато часу зі своїми близькими. Якщо в той час ви робили волонтер, то робіть далі волонтерство. Робіть. Але ви розумієте, що не треба, щоб була війна, щоб були волонтери. Може, не отримаєте медаль, але ви ж не заради медалі це робите. Або якщо заради медалі, то розумієте, що ви брешете. Тобто ви робили це, щоб отримати нагороду, тоді вам це не потрібно.
Тобто саме ті дії, які нас заспокоювали під час бомбардування активних бойових дій, вони наразі нас можуть тримати на плаву фактично.
Вони, вони вам показують, що дійсно вам було е, цікаво, дійсно вам було важливо і дійсно вам потрібно. І це і є ваше життя.
Це Суспільне Чернігів. Дякуємо вам, що ви були з нами.